Доброго вечора, як ваш настрій?
Доброго вечора. Можемо помінятися, бо це не моя сторона робоча.
Так краще?
Да, так краще.
Вітаю вас в Яві. Як настрій?
Супер, чудовий.
Скажіть, будь ласка, ви щось приховуєте?
Ні, абсолютно, все чисто.
Та мені здається, я по погляду бачу, ви щось приховуєте.
<laughs> Ні, абсолютно. Свіжий погляд, ясні мої думки. <laughs>
У вас є стиліст, чи ви самі створюєте свій образ?
Ні, я сама створюю образи.
Все сама? А як ви слідкуєте за волоссям?
О, у мене дуже багато всього догляду, великий асортимент, різні маски.
А у вас є кавалер?
Ні, немає.
Я думаю, що сьогодні є шанс, так, знайти якогось кавалера.
Сподіваюся.
Сподіваюсь. Ну, я бажаю вам успіху в пошуку своєї второї половинки.
Дякую.
Гарного вечора. Насолоджуйтесь Явою. Це зараз у вас такий розслаблений стан?
Да, це мій звичайний стан, такі насолоди.
І на роботі так само, чи ні?
Да, на роботі зазвичай такий вираз обличчя в мене зазвичай.
Добре. Я вам бажаю гарного вечора, насолоджуйтесь Явою.
Дякую, дякую вам.